Решили, мы нарушаем, во-первых, сами свой закон, который принятый в стране, свою полную пенсию на это лечение. Мы это все этот не учитываем. Это один вопрос. Второй вопрос.
До бюджету. Запитайте Валентина Прокоповича, характеризуйте його, та відповідь вам буде. В цілому.
Владимир Иванович, я
Бюджет, коли нам були доведені перш- початкові цифри, то на оборону, на освіту було передбачено, пояснити, розрахунки робилися по фактичному використанню за дев'ять місяців.
Задоволені відповіддю, Борис Олександрович? Ще
В місті. Навпаки, ми ще в місті лікуємо хворих із району, із інших районів, і воно все практично лягає на
Обов'язково. Стаття інші видатки, в яку закладено сума, яка прирівнюється там е, перерахування на освіту і на медицину. Ну так вона якось завуальована. Які то інші
виплата, виплата дітям теж, пільги інвалідам. От, оце все йде у інших видатках. Ми його не розшуковому бюджеті. І фінанс, недостатнім фінансуванням всіх установ, відповідно, недофінансовували і видатки по безкоштовному, по пільговому відпуску медикаментів.
ми розглядаємо. Нема зауважень? Хто за те, щоб, при... щоб прийняти даний проект як рішення, прошу.
Пропонований представництвом перелік підприємств, котре приватизується у тисяча дев'ятсот шостому, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, виконком його затвердив. Перелік вийшов клопотання трудових колективів, рішення виконкому та згодою регіонального відділення Фонду державного майна України по Житомирській області.
Тому обігу займають у всьому, який має торг, всього лише двадцять відсотків. двадцять відсотків. А все інше.
Захист. Навіть по ветеранів праці в другому, в другому доповненні змін вона не прийняла. Я би хотів, щоб ви за- м, на сесії затвердили, що магазини, спецмагазини, які за- передбачаються.
Хто буде проти?
Що лічильна комісія? Що ви голосуєте? Рахуйте.
Нічого, хто, хто проти?
Ні, ви повтори ще раз, скажіть, бо ми не зрозуміли.
Прошу опустити. Хто за те, щоб...
Вивчити це питання, економічно
І на слідчу сесію винести.
Ну, може, вона не таке однозначне, як комусь закаже.
обґрунтувати його і все.
Ніхто не каже, але зараз ми його не вирішимо тут. Через десять років.
Ми ж не кажемо передати зараз. Ми кажемо
Так, прошу сідати, опустити, хто проти. Хто утримався? Одноголосно.
Третє питання.
Вивчалися членами нашої комісії. Для вивчення цих питань утворювались підготовчі робочі групи, що передбачалися порядком денним. На чотирьох із семи проведених сесій міської ради, виконкому та керівників підприємств і організацій, виїзних нарадах безпосередньо на окремі підприємства міста.
Розпорядження голови обласної ради, які доводиться до всіх відділів скорочення апарату. Рекомендується скоротити ще, крім спеціаліста земельного відділу, ще три посади. Це
Новити і була створена комісія. Комісія працювала довгий час, вивчала, коли указом председателя исполкома Новоград-Волинського на цю подію. І боротьба в топонімічній комісії не було одностайності і були різні погляди. От те рішення скидати каміння, час його збирати. Ми, звісно, не завжди вчасно реагуємо. Це суть в тому, що ми те рішення прийняли збирати каміння час, ми його не збираємо. Але і гімн, і все атрибути це є теж символи нашого міста, це символи наші. Ми і назви вулиці це теж символи. Їх потрібно приймати. І був створений гімн нашого міста, і на ваш розсуд сьогодні він виноситься. На жаль,
У всіх є, так? Давайте заслухаємо мелодію, а потім запитання обговоримо і будемо голосувати чи ні, то вже як.
Дальше слушаем.
То було спочатку.
Зрозуміли так, що наше місто повинно мати свою пісню, урочисту, знак міста, намагалися це якось вкласти в слово. Ну, в слові, якщо ви помітили, ми від чого відійшли? Від е, отих правічних наших скелястих берегів, це так, я, мені здається, що ми вкорінені тут навічно, зрушити нас звідси важко. Далі, пішли від е, е, тих людей, які тут жили, е, до нас були, творили історію міста, від слави батьків, дідів наших, яка плине справді Тут, у цьому місті, на цій землі, ніби случа ріка. Ну, символ нашого міста ще є, звичайно, Леся Українка, от, яка стала справді серед зими тоді, тодішньої, і, а сьогодні вже для нас справді стала весною. От, і, і в заключному, значить, в заключній строфі ми старалися висловити, що місто мусить рости, що ми повинні жити, для нього робити і все так далі. Ну, мені задають запитання, перше, там, щось там є Возвяги, значить, слово Возвяги, значить, Звягель, Новоград, Волинський.
Це правильно, це історично.
Ну, ми, чого, я чогось думаю так, що може ми це і замінимо, коли зміниться назва міста. От ви, ми ось недавно дали у своїй газеті про, про нову версію, чи як про нове трактування, етимологію нашого слова. І виходить, що наше, наше слово «Звягель» було, звучало в санскриті ще до у шостому віці до нашої ери. І сьогодні просвіта, значить, українознавці піднімають, що це слово звя свято, гель – це сонце, це, я думаю, що місто наше справді якесь Боже свято, місто святопоклонників, і свято це наші пращури відзначали, приурочували до Великодня. І вони хочуть, щоб створити таке товариство, як всеукраїнське, розумієте? Мені щось здається у цьому, Володимир Іванович, що ми якось, хоч ми в числі тих історичних міст, які українських, у цій, значить, товаристві в цьому, що ми виходимо на якусь нову орбіту, і справді це, якщо ми відштовхувалися від тих дзвонів, от як я теж відштовхнувся, що от голосисті дзвони там небо торкають, от, то у нас є ще й така цікава дуже версія, і я думаю, що вона робить теж честь нашому місту. Серед таких міст, як Донецьк, Подільський, там, скажімо, Іскоростень, раптом наш Новоград-Волинський. Все. А решту вже ви.
Ну, щодо музики, я, по суті, розрахував цей гімн теоретично спочатку, якби. Тобто я задумав почати оті, отой годинник, щоб є. Може, не всі історії знають, що за мелодія там звучить. Ця мелодія записана Лесею Українкою, рекомендована для лісової пісні, для виконання на сопілці. Там в такій-то сцені там Лукаш грає таку-таку мелодію. От, і дуже якраз тільки що згадав, у нас тут сидить старий директор будинку культури, це його ідея якраз була, щоб цю мелодію взяти для годинника. Вона до цього часу звучить. По гімну я пішов якраз від того відштовхнувся, щоб взяв оцей кусочок мелодії спочатку, він звучить, там трошки перефразовано, там мажори, хто музиканти, то розуміє. Далі мелодія побудована на поліському фольклорі, тобто наші ці попівочки є, я говорю, хто музикант, то він відчуває це все.
Що ви сьогодні?
І може трошки урочистості, тобто може від духовної музики трошки тут щось є. Ну, гімн повинен бути урочистим.
Е, Подається тут, е, значить, е, там є в мене варіанти для е, змішаного хору, для дитячого хору, тому що, мабуть, треба буде по школам роздати ноти чи на якісь колективи. І є оркестровий варіант. Це тоді, коли, там, наприклад, перед початком сесії може один куплет заграти оркестром просто. Є оркестровий варіант, спочатку ви слухали. А де на таких там урочистих зібраннях можна вже три куплети, це вже з хором співати. Ну і останнє, е, якщо буде прийнятий гімн сьогодні, от, так ми кожному депутату з автографом ми там залишили це вам на пам'ять е, про цю урочисту подію.
Не буде прийнятий, будемо співати.
От, всім депутатам.
Ну, е, можна ще одне слово?
Да, будь ласка.
Е, значить, ми ризикнули і показали на Лесиних джерелах цей свій твір, щоб, ну, як для проби. Ну, я розмовляв із, із Ніною Матвієнко, причому якраз звучав гімн, я кажу, що це ми пробуємо, значить, вона каже, стій струнко, бо звучить гімн. Значить, вона свої там зауваги щодо музики, потім, значить, Дмитро Білоус, лауреат Шевченківської премії, Віктор, ну, всі гості письменники були, значить, да, сиділи так вже потім за столом, і слова все це, значить, Сингаївський, до речі, кращим піснярем, значить, визнаний. Ну, сказали, що ніби, ніби пристойно, значить, ніби ми щось таке зробили.
Зробили, так.
Є запитання у Василя Миколайовича.
Мені здається, подякувати треба.
Спасибі обом авторам, але запитання все-таки є. Ну, до музики претензій в мене абсолютно ніяких, хоч сам музикант в прошлом. Дуже славно написано, хоча задачу Юрій Олександрович, Юрій Іванович поставив йому складну у другому стовпчику, там, де йому прийшлось про правду ужить, да, повтор такий невеличкий через те, що якось там не зовсім римується. То я хотів би вас, оскільки це не текст, ви самі сказали, що можливо буде переробка, то, будь ласка, продумайте, як цю третю строчечку у другому куплеті все-таки якось зробити, щоб це про правду уникнути.
Там, значить, там вони неправильно, там вони неправильно співають.
Значить,
Там...
А іначе йому не можна там зробити.
Ні, там Возвягелю, а вони щось, да, а вони щось оце возвягелю ще додали, то воно не...
Ми твої возв'ягелю, це старих старих записів. Ми твої возв'ягелю, то, то невірно там звучить. Ми це все перепишемо.
Ні, я не за Возвягель говорю, я говорю за праправду, де він вимушений повторювати слово, так сказати,
У нас тут... Так, ми, ні. Ми тут, значить, забили місце, я вже казав, Возвяглю.
Вони правильно, вони ми твої возв'ягелю. Правильно? Так, так, так.
Ми маємо співати, ми твої наш край, ми твої наш звяглю, звяглю.
Вони співають, ми твої возв'ягелю, вони співають.
Ну ми ж ще ж не знаємо, а це первісна.
Це ми проект даємо.
Добре. І пропозиція така, все-таки дует він не дуже гарно заспівав, особливо концовку
То тріо, то тріо.
чи тріо, Записати його не можна
Слова.
Це проект, це проект.
тільки дитячий хор.
Це все проект, ще буде хор, там е, різні варіанти будуть.
Все, запитань немає?
Є, є.
Будь ласка.
Ну, приємно, що ми обійшлися своїми власними силами, що місцеві автори зробили гімн. Ми не оголошували конкурсу, там не брали участь якісь письменники з Києва чи Житомира, композитори. І дійсно, що він звучить переконливо, але у мене, як у редактора, наприклад, таке речення «голосисті дзвони небо торка». Ну, це вже синтаксис, він не сприймається. Дзвони небо торка. Треба якусь, ну, дзвін, ну ясно, іде круча, скеля,
Ну, тут мається на увазі, що звук дзвін.
дзвін торка, а дзвони торка, то тут вже якась неув'язка у цьому плані. Це чисто, значить, в такому плані. І якщо, наприклад, рими стрімка, торка, ріка гарні звучать все, то вже далі звучить, поменить, боронить, вони вже збіднілі, дієслівні. Ну, Юрій Іванович, можливо, трошки подумає, може, можливо, і спішив трохи. Хоча задум це все нормально.
Щось маєте сказати, Юрій Іванович?
Можно?
На це маєте щось сказати?
Ну, я можу сказати, що тут сказати? Тут вже як хто читає. Раз, а друге, значить, може, мета, м, занадто метафорично, що наші дзвони торкають небо. Ну, коли калатаєш у дзвін, далеко чути.
Ні, справа не в цьому.
Да. А може, що рима не вдала трохи, торка, значить, ну, торкає, ну, є така коротка форма.
Дзвони торка.
Скала, торка, я знаю. Український правопис допускається.
Можно? Значит, во-первых, я хочу сказать, что это широкое эпическое полотно. Я очень сидел неравнодушно, вообще к этим вещам отношусь. Мне приятно очень, что я сегодня услышал, ну, гимн, может быть, достойный, вот тут мой сосед говорил, не только гимна города, а может быть и больше. Поздравляю вас с успехом, слава Богу. Следующее. По поводу, это уже мелочь, по сравнению с тем, что я сказал в начале. Відносно голосисті дзвони небо торка. Если небо подлежащее, торка сказуемое, то голосисті дзвони – это дополнение. В этом смысле здесь все верно. И третье, последнее. Предлагаю в проект решения, который там есть, добавить следующий пункт.
Але треба подумати, чи перших два такти, чи може останніх два такти гімну в інструментальному виконанні зробити постійними позивними, якими починаються передачі по міському радіо.
Ну так у нас, Володимир.
Щоб ми вже знали, що це Новоград.
Встановити, що позивні гімну виконують.
Я поздравляю авторів і закликаю всіх прийняти цю, цей гімн.
Так, будь ласка.
Правильно,
Будь ласка.
Розтиражувати ще.
Все?
Розтиражувати по учбовим закладам, підприємствам міста.
Так, все, останнє запитання.
Шановні автори, я вас також приєдную до поздоровлень. У мене до вас питань нема, а до другого пункту, значить, встановити, що гімн, його застосування. І тут таке, значить, звучить по міському телебаченню, радіо під час урочистостей офіційних повідомлень.
Та є то все, Боже.
Чи не підміняє то державний гімн? І як то буде під час урочистостей звучить гімн міста?
Поряд з тим. Два гімна звучить України і міста.
да, два гімна державний після цього.
Два гімни звучить. Колись було української і Союзу.
Це правильно.
Хорошо, хай так, шановні, то тут потрібно відмітити. Державний звучить після того гімну.
Що ми не застосовуємо.
Це нормально.
Після державного, так, правильно, давай.
Діло в тому, що ми не, за, не, не пишемо порядок використання державного гімну, ми пишемо порядок використання нашого гімну. А те, що розуміється під державним, його ніхто не підміняє, він повинен виконувати. У всіх тих випадках, які передбачені законом.
Да, ось
Так?
Ось два прапори, два гімни.
Так, так, так. Ніхто не підміняє. Державний прапор, державний гімн повинен використовуватись так.
Так, не мучте, не мучте, давайте.
Але ота, що Анатолій Петрович, я підтримую, що тут треба, що за те, що вони створили, якщо ми зараз приймемо, то їх, звісно, що їх потрібно преміювати.
Готовте мандат. Два рази депутат не повторює свою пропозицію. Вона вже прийнята, ваша пропозиція, так що перший прийшла. Затвердити гімн міста Новограда-Волинського, автори Іван Мамайчук, голова Новоград-Волинської міськрайонної спілки композиторів, керівник оркестру народних інструментів міського палацу культури, Юрій Ковальський, головний редактор щотижневої газети «Звягель інформ», член спілки журналістів України. Перший пункт. Другий. Встановити, Що оркестровий виклад гімну або його позивні використовуються як позивні сигнали перед початком сесії міської ради народних депутатів, передач місцевого радіомовлення, телебачення, воно в нас без сумніву буде, радіоканалу міської ради, а також під час проведення загальноміських свят, урочистостей. Звичайно, що гімн держави першим буде передувати нашому Новоград-Волинському. Які зауваження до проекту рішення?
Добавити пункт, розтиражувати е, фонограму фільму для використання їх е, в організаціях освіти,
То само собою розуміється, то діло, діло виконавчої влади, то вже можете не сумніватися.
Я не думаю, що вона повинна бути.
Але якщо потрібно, то вставимо це. Будь ласка.
ну і преміювати.
Третій раз повторюю. Ну, нема більше. Хто за прийняття такого гімну міста в такому віршовому складі, в такій мелодії, прошу голосувати. Держи, щоб зафотографував, це ж через двадцять років будуть діти дивитися. Прошу опуститися. Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Дозвольте, шановні депутати, від вашого імені щиросердно подякувати авторам гімну Юрію Івановичу Ковальському, Івану Федоровичу Мамайчуку за їх особисту святу працю, за те, що вони зробили вклад в історію. Ну а тепер, шановні депутати, колеги, присутні, покажемо, як ми шануємо наше місто і наш гімн. Будь ласка.
Зафіксуйте, що сидять під час гімну.
Всі питання, які відносяться до порядку денного, розглянуті. Які будуть зауваження щодо ведення? Немає зауважень? Всім
Ну, що?